Всім привіт! Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Itera, і сьогодні у нас рубрика React Code Smells, в якій ми поговоримо про поширені помилки у використанні глобальних сторів на прикладі нашого улюбленого Redux. Ми поговоримо про помилки проєктування стору, читання зі стору та запису в store. Але перед тим, як ми перейдемо до відео, коротенький дисклеймер. Для проєктів масштабу мого прикладу системи керування станом, ну а тим паче Redux, взагалі не потрібні. Розглядайте мій приклад як частину суттєво більшого проєкту. В якості прикладу я підготував невеликий застосунок на одну сторінку. Все, що в ньому є, це топ-5 ігор за версією Metacritic з можливістю пошуку. Кожна гра має опис, який можна відкрити або згорнути. Ще є умовна навігація з іменем користувача. Як бачите, все просто і навіть начебто якось працює. Тепер давайте подивимось на код. Код складається з лайауту, в якому ініціалізується store, лежить навігація та аутлет, глобального стору, написаного за допомогою redux-toolkit, та сторінки GamePage з відповідними компонентами. Коду в нас, як бачите, небагато, ну а от code smell ів вистачає. Тож переходимо до них. І почнемо ми з проєктування стору. Code smell номер 1 – використання єдиного глобального стору для всього застосунку. Давайте подивимось на те, як виглядає наш store. Store складається з єдиного слайсу, який містить в собі всю інформацію, яка необхідна моєму застосунку. Це ігри, ключове слово для пошуку, відфільтровані ігри, інформація про користувача і блок Expanded. Як бачите, в мене є щонайменше два набори даних, які між собою взагалі не пов'язані. Це ігри і користувач. Ну і блок Expanded теж ні до чого. Так от, тримати їх в одному місці – це і є code smell, тому що для цього немає жодної потреби. Це зайве переускладнення стору. Тим паче, що в Redux-toolkit взагалі є інструмент з коробки, призначений для розрізання стору на незалежні шматки, який називається CreateSlice. Використовуйте CreateSlice для того, щоб розділяти ваш store на логічно незалежні частини. Це зменшить крихкість стору, полегшить його читання та підтримку, і ще її швидкодію може покращити. Для того, щоб визначити незалежні частини даних, достатньо поставити собі просте запитання. А чи повинні ці дані змінюватися, коли змінюється якийсь інший набір даних? Ну, наприклад, чи мають змінюватися дані користувача, якщо змінюються відфільтровані ігри? Ну, напевно, ні. Отже, ці дані незалежні один від одного і можуть бути рознесені в різні слайси.
Якщо ви використовуєте інші системи керування станом, ну, наприклад, MobX, достатньо створювати окремі стори для незалежних один від одного наборів даних. Не варто все зберігати в одній великій купі. До речі, тримання слайсів в одному файлі – це теж code smell, але я впевнений, що ви це розумієте чудово і без мене. Тепер давайте розберемо code smell и під час читання зі стору. Code smell номер 2. Отримання всього слайсу або всього стору в useSelector. Цей code smell дуже простий як для розуміння, так і для виправлення. Давайте подивимось на мій компонент nav. Як бачите, для роботи цьому компонентові потрібен username, рядочок 26. Замість того, щоб отримати виключно цей username зі стору, мій компонент отримує весь store, рядочок 14, і потім з нього вже вигрібає дані користувача. Недолік цього підходу – швидкодія. Оскільки цей компонент залежить від усього стору, то і перерендерюватись він буде на будь-яку зміну цього самого стору. Для демонстрації цієї проблеми я додав в цей компонент трохи зайвої довготривалої роботи, рядочок 19. Це просто звичайний цикл на там 300 мільйонів ітерацій. Давайте подивимось, як працює мій застосунок. Маємо пошук і пробуємо зробити якийсь пошук, наприклад, Legend. Сподіваюсь, ви бачите, що все йде з такими нормальними чудовими затримками. Чому? Тому що, коли ми змінюємо пошукове слово, ми змінюємо store. Наш nav підписаний на весь store. Відповідно, nav також перерендерюється. Але там є великий шматок роботи, який йому потрібно зробити. І, відповідно, наш UI, поки цю роботу виконує, він, ну, можна сказати, зависає. І ми бачимо ось такі затримки під час введення звичайних символів. Виправити цю помилку дуже і дуже просто. Достатньо правильно написати селектор. Наприклад, ось так. Давайте подивимось, чи виправило це нашу проблему. Пробуємо знову, і, як бачите, все працює як треба і дуже швидко. Застосунок працює без жодних затримок, незважаючи на те, що важкий код нікуди не дівся, він досі в nav. А от якщо у вас немає Redux-toolkit і немає useSelector, то ви можете скористатися бібліотекою Reselect для того, щоб отримати такий самий ефект. Додатково ми також можемо винести функцію отримання даних зі стору взагалі геть з цього компоненту, і все буде ще швидше. Але чи потрібно це покращення робити зараз? Питання відкрите. Code smell номер 3. Використання store замість props. Ще одну досить очевидну помилку можна побачити в компоненті Game, яка полягає у надлишковому використанні стору. У нас є компонент Game, який одночасно вміє дістати дані зі стору, ось він використовує useSelector, І вміє їх відмалювати. Власне, ось розмітка. Це порушення принципу єдиної відповідальності, яке призвело до зайвого ускладнення коду та, що навіть важливіше, до збільшення зв'язності коду, оскільки тепер наш game знає про store і має певну логіку по отриманні з нього даних. І працювати він може тільки з оцим нашим конкретним стором. Замість цього ми могли б просто використати props для того, щоб отримати необхідні нам дані. Таким чином, цей компонент став би незалежним та більш універсальним і міг би використовувати дані з абсолютно будь-якого джерела. Наприклад, ось так, як на рядочку 24-43. Погодьтеся, що так він виглядає набагато простіше і очевидніше. За можливості, взагалі, краще використовувати пропси замість стору, ну або хоча б розділяти компоненти на ті, які вміють отримувати дані, і ті, які вміють їх використовувати або відмальовувати. Як не дивно, High Order Components, вони досі живі, не дивлячись на очевидну перемогу хуків. Саме тому, що High Order Components допомагають тримати презентаційні компоненти вільними від зайвої логіки. А от що робити, якщо моєму компонентові потрібно дуже багато даних? І пропси, ну, можуть вирости до прям монструозних розмірів. В такому випадку, скоріше за все, ваш компонент просто занадто складний і потребує розбиття на підкомпоненти. Пам'ятайте, що сила React, вона в маленьких компонентах. 700 рядків на один компонент – то шлях страждань, не шлях самурая. Тепер давайте розглянемо code smell и під час запису в store. Code smell номер 4 – збереження локального стану в глобальному сторі. Маємо звичайний компонент Expand Collapse, який відмальовує опис гри, але використовує глобальний store для збереження своїх даних, рядочок 8. Давайте на секунду зробимо паузу і подумаємо, які проблеми це нам приносить. Особисто я бачу тут декілька проблем. По-перше, це загальний компонент, який більше не є загальним. Ми не можемо просто так взяти і перевикористати цей компонент, оскільки він обов'язково потребує конкретний store і конкретний reducer для своєї роботи. Збільшується зв'язність коду. По-друге, стан цього компоненту відкритий усьому світу. Будь-хто може змінити цей стан за допомогою редюсера ToggleExpandReducer. Порушується інкапсуляція. По-третє, у нас ускладнюється глобальний store. Коду стає більше, читати стає складніше, вірогідність щось зламати зростає. Код стає більш крихким. Четверте, перформанс. Використання глобального стору завжди дорожче за локальний. І все це, всі ці мінуси, ми міняємо на можливість керування цим компонентом з-під стору, яка нам наразі просто не потрібна.
Виправити це нескладно. Все, що нам треба, це використати звичайний useState замість глобального стору. Це просте рішення вирішує всі перелічені проблеми одразу. Не нехтуйте useState, він і досі чудовий. А от що робити, якщо нам все ж таки потрібне керування Expand Collapse з-під стору? Ну, наприклад, мені потрібна кнопка, яка відкриє одразу усі секції. В такому разі я раджу просто розбити цей компонент на два. Перший компонент буде містити в собі лише відображення, а другий буде містити логіку по збереженню стану. Це дозволить нам використати один і той самий компонент з відображенням з будь-яким способом зберігання даних. Дуже зручно. Code smell номер 5. Робота з формою через Redux. Незважаючи на те, що цей code smell дуже-дуже схожий на попередній, я все ж таки виніс його окремо через поширеність та більшу небезпеку. Сам code smell полягає в тому, що ми використовуємо Redux для того, щоб зберігати там дані нашої форми. Додали літеру, смикнули store. Видалили літеру, смикнули store. Це має декілька негативних наслідків. По-перше, нам потрібні редюсери на всі поля форми, ну а це, як ви розумієте, зайвий код. І так, я знаю, що для цього є спеціальні бібліотеки, які все це спрощують, але навіщо вирішувати проблему, яку можна просто уникнути? По-друге, це може бути, знову ж таки, досить дорого з точки зору швидкодії. Викликати глобальний state на зміну кожної літери не найкраща в світі ідея. Яким би швидким React не був, якщо застосунок у вас великий, то не факт, що Redux все це витримає і ваші інпути не почнуть тормозити. Дуже неприємно, коли ти натискаєш на кнопочку, а 300 мілісекунд, чи 400, чи 200 нічого взагалі не відбувається. Рішення тут дуже просте. Поки користувач заповнює форму, ми зберігаємо її дані в локальному state. Коли ж він робить submit, ми відправляємо їх за призначенням або глобальний store, якщо ці дані потрібні нам десь в застосунку, або взагалі просто на сервер, якщо вони більше не потрібні. От і все. Як то кажуть, просто не смикай store. Code smell номер 6. Збереження псевдолокального стану в глобальному сторі. Наступний приклад більш цікавий та складний. На сторінці Game я маю компонент Search та Search Result. Компонент Search відповідає за те, щоб отримати дані від користувача і передати їх в Store. Компонент Search Result відповідає за те, щоб отримати ці дані і відобразити їх на UI. Як бачите, ці компоненти лежать поруч. Тобто вони поділяють store, який начебто вже не є локальним. Але чи доцільно зберігати цей search term, цей state, в глобальному сторі?
З однієї сторони, це досить зручно для використання та для рефакторингу. Це безумовний плюс. Ще один плюс полягає в тому, що ми могли б налаштувати store на отримання ігор з серверу на зміну search text. І це відбувалося прозоро для нашого застосунку. Теж зручно. З іншої сторони, в моєму прикладі це пошукове слово потрібно лише компонентам, що лежать дуже-дуже поруч, і нікому іншому. Чи варто в цьому випадку викладати дані в store? На мою думку, все ще ні. Ми цілком можемо обійтися локальним state ом батьківського компоненту. Ну або ж хоча б створити окремий slice для цих даних, якщо, увага, ви очікуєте ускладнення цієї логіки. Але якщо дані потрібні лише батьку та його нащадку, useState абсолютно прийнятне рішення. Як бачите, не всі поради або code smell и є такими однозначними. Але, проєктуючи систему, пам'ятайте, що кожне ускладнення має приносити конкретну користь. Не переускладнюйте код просто так або наперед. Code smell номер 7. Збереження похідних даних в глобальному сторі. Ще одним популярним code smell ом є збереження похідних даних у state і або сторі. Якщо подивитися на Reducer Search Game, ось він у мене на 18 рядочку, то ви можете побачити, що він не просто записує store пошукове слово, а він ще й виконує фільтрацію ігор. А оскільки ми не можемо використовувати поле All Games, тому я змушений був завести додаткове поле Filtered Games для тих елементів, які пройшли фільтрацію. Це роздуває наш store, ускладнює його використання, збільшує обсяг пам'яті, який потрібен нашому застосунку для роботи. І якщо зараз мій store все ще досить маленький, ну тому що приклад умовний, то уявіть собі, що станеться, коли в мене таких reducer ів буде два десятки, або чотири десятки, або ще більше. Для того, щоб виправити цей code smell, ми можемо винести функцію фільтрації взагалі зі стору, а саму фільтрацію зробити в компоненті. Це дасть нам можливість в подальшому навіть перевикористати цю функцію фільтрації та протестувати її, якщо там буде складна логіка. Єдине важливе застереження: не робіть фільтрацію або трансформацію даних в самому useSelector. Оскільки фільтр постійно повертає новий екземпляр масиву, оптимізація, закладена в useSelector, не зможе працювати коректно. І, на жаль, компонент буде перерендерюватись постійно з будь-якою зміною стору, що, власне, є ще одним маленьким, але поширеним code smell ом. Code smell номер 8. Використання інструментів для асинхронної логіки з синхронним кодом. Звучить страшно, насправді все просто. І цей code smell більше стосується самого чистого Redux без redux-toolkit.
Як ви знаєте, голий Redux не вміє в асинхронну логіку, і нам потрібно використовувати саги або санки для того, щоб працювати з асинхронним кодом. Так от, code smell полягає в тому, що ми використовуємо саги або санки для всього коду, як для асинхронного, так і синхронного. Це призводить і до ускладнення коду, і до погіршення швидкодії. На щастя, redux-toolkit йде одразу з React Query, так що шансів зустріти цю проблему у вас трошечки менше. Тепер давайте підведемо підсумки. Глобальний store – річ безумовно корисна, але має тенденцію до розростання та ускладнення. Для уникнення цього використовуйте глобальний store лише для тих даних, які потрібні у всьому застосунку. Не забувайте розділяти store на логічні шматки, слайси. Не використовуйте store для похідних даних. Пишіть селектори, які отримають зі стору мінімально потрібний набір даних. Приклади коду ви зможете знайти під описом до цього відео. Там же знайдете посилання на наш Telegram-канал, якщо вам цікаво. На цьому у мене все. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ і скоро побачимось!